Вітаю вас, мої дорогі! Ви на каналі Наталка Барвінок. Сьогодні я запрошую вас у чарівну подорож глибоко під воду, до самого серця нашої істинної сутності. Ця медитація – це ніжне занурення у власний внутрішній світ, де немає метушні, обов'язків і очікувань, а є лиш ви, справжня, чиста, сильна і прекрасна. Ми підемо туди, де вода змиває все зайве, де сонячні промені золотими нитками нагадують нам про нашу істинну природу. Ми зануримось в глибини, щоб знайти те, що завжди було з нами, але могло загубитися серед щоденних турбот. Перлина нашої душі. Знайдіть спокійне місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте зручно, закрийте очі, зробіть глибокий вдих і дозвольте собі поринути в цей чарівний світ. Готові? Тоді розпочинаємо. Відчуй, як повітря заповнює твої легені, як з видихом відпускаються всі напруження, всі думки, що вирували у твоєму розумі. Ти тут, ти зараз. Усе решта може зачекати. Ти стоїш на березі величезного, безмежного океану. Його хвилі ніжно котяться до твоїх ніг, мов подих самої природи. Вода прохолодна, чиста, і здається, ніби вона спілкується з тобою, шепоче щось давнє, майже забуте.
Ти робиш перший крок у воду. Її прозора глибина приймає тебе м'яко, як ніжні долоні, що запрошують відпустити втому, тривоги, всі ролі та очікування, що ти носиш у собі щодня. Ще один крок, і ти відчуваєш, як вода торкається твого тіла, огортує тебе, ніби нагадує. Ти частина мене, ти вічна, ти безмежна. Ти занурюєшся глибше, і світ навколо змінюється. Шум земного життя залишається на поверхні, а тут, у водній тиші, відкривається простір, де немає слів, тільки відчуття. Навколо тебе ширяють маленькі сріблясті рибки, немов потоки думок, що недавно кружляли у твоїй голові. Але тепер ти не чіпляєшся за них і не тримаєшся за жодну. Вони просто є. Вони приходять і йдуть, залишаючи після себе чистий простір. Ти занурюєшся ще глибше і бачиш, як сонячні промені пробиваються крізь товщу води. Вони золотистими нитками з'єднують тебе з поверхнею, мов ниті твого справжнього «Я», що завжди світить навіть у найглибшій темряві. Ти відчуваєш, як вода змиває з тебе все зайве, всі чужі очікування, всі страхи, всі сумніви, які ти колись прийняла, але які ніколи не були тобою.
Вона лагідно очищує тебе, і ти починаєш згадувати, згадувати себе справжню, не ту, що завжди має бути сильною, не ту, що мусить відповідати чиїмось уявленням, а ту, що народилася вільною, ту, що відчуває світ серцем, ту, що може пливти за течією життя і водночас бути нескореною, як сам океан. Попереду ти бачиш величезну перлину, що спочиває в мушлі на дні. Вона сяє м'яким перламутровим світлом, і ти розумієш, це твоя внутрішня суть, те, що було приховано під шарами часу, обов'язків, чужих думок. Ти торкаєшся її і відчуваєш, як всередині тебе розливається хвиля теплоти. Це твоя сила, це твоя мудрість. Вона завжди була з тобою, просто чекала, поки ти її згадаєш. Ти усвідомлюєш, тобі більше не потрібно шукати відповіді зовні. Вони завжди були всередині тебе, як цей океан, що зберігає пам'ять тисячоліть. Зроби глибокий вдих і на видиху уяви, як ця внутрішня перлина зливається з тобою, наповнюючи тебе світлом і спокоєм.
Тепер ти починаєш свій шлях назад. Повільно піднімаєшся вище, залишаючи за собою глибини. Ти легка, як хвиля, як дихання океану. Ти знову бачиш сонячне світло. Воно стає яскравішим. Ти випливаєш на поверхню, і перший подих здається особливим. Він наповнений життям, наповнений новим розумінням. Ти знову стоїш на березі, але тепер усе виглядає інакше. Повітря свіже, небо ясне, а серце наповнено тишею, в якій є всі відповіді. Зроби ще один глибокий вдих і на видиху повільно відкрий очі. Ти повернулася, але ти вже інша. Ти пам'ятаєш, хто ти є.